Old school. Знаєте, що це таке? Муфта передньої ступиці Free Wheels Hub, Locking Hub. Е, навіщо вона треба? Коли ви їдете два W D і треба, щоб крутився передок, ви виходите із машини і її включаєте, потім виключаєте. Як це працює? Зупинився, вийшов, нагнувся, переключив <laughs> ось це колесо, зчепились під вісю, і передок переключився. Free розчепився, піввісь більше не крутиться. Ось ці зацепи. Таке було на Mitsubishi Pajero, L двісті, Toyota, Pickup, four runner, Tacoma, Nissan, Pathfinder, Frontier, Xterra, Patrol шістдесят один. Е, А ще були системи, де муфта не в колісі, а на мосту. Toyota робила вакуумні, е, там вакуумні клопоти, шланги, клапани, капець система. А зараз усе простіше. Кнопка в салоні у вас ви раз, електропривод, актуатор, блок керування і включила, виключила. Так що, як бачите таку муфту, це не просто залізяка, <laughs> це пам'ять про ті часи, коли чотири W D включався ногами та спиною. двадцять п'ять доларів я продаю оцю позицію до міциків.